Коротше, я вирішила, що лол то, звісно, гіга класно і добре, але потім виявилося, що вийшла доволі непогана гра. Я не знаю, наскільки вона погана або непогана. Ну, типу, ми це з'ясуємо по ходу. Але те, що ми в це мусимо пограти, то точно, бо візуально вона виглядала просто десять з десяти, мені дуже сподобалось.
Незабаром будемо на місці. Море сьогодні спокійне. Як тебе чорти занесли до наших країв?
Мій друг заповів, щоб його порох розвіяли на заході сонця на чорній скелі острова Мавп.
Острів мав. Остання макака на острові померла від старості років сорок тому.
То ви тут єдиний поромник? Потім мене відвезете?
Ну, це вже від тебе залежить. На острові домовимося. Робота поромником – це так, підробіток.
Ну да. Якщо я ріпанусь, відвезе.
Я завжди повертаюся на цей острів через мою Пенні. Я ніколи її не забуду. Вона загинула через мене.
Пенні, ваша кохана?
Вибач, це моя душевна рана, яка ніколи не загоїться.
Ну то ж не мавпа. Come on.
Щоразу, коли про неї згадую, мене накриває. Не чіпатимемо цієї теми. Тепер все зміниться. Незабаром я її побачу. О, мало не забув. Всім прибулим видаємо такий сувенір на згадку. Візьми.
Це також безкоштовно.
Не повіриш, безкоштовно. Ха-ха-ха-ха. Це щоб ти не загубився. Острів великий. Зустрінемось пізніше на цьому місці. Опитаю місцевих, де тут чорна скеля. На заході сонця розвієш попіл і відразу сюди.
Ну тако, в порівнянні з україномовною тою, що ми грали в цю... М- що там було? Щось було в нас. То поки що виглядає непогано. Ну все.
Що це було?
Репанув мужчина.
Здається, Харві вирушив годувати риб. Як я тепер відпливу звідси? Потрібно знайти чорну скелю і когось, хто може мені допомогти.
Ага, це ж прям... Угу. Привіт! Виглядаю такою худою. Так, у нас є компас. Що він показує? Північ, південь, захід, схід.
Компас подарував мені Харві. Я не вмію ним користуватися.
Бро! Привіт! Хало-хо-хо-хо-хо!
Це, коротше, хтось зранку встав пити каву і не, не доповз до...
Я шукаю того, хто вистрілив з гармати.
Пождіть!
Я шукаю того, хто вистрілив з гармати.
Я теж. Молодий чебурек. Алло! А на каву не підем?
Я шукаю того, хто вистрілив з гармати.
Ну, як на мене, оце прям гіга чорна скеля. Двері відчиняйте. Тут так романтично. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Але тут немає другого. Це що, термогорнятко? Що тут ще є? Тут є одежа. Тут є chest.
Нормальна така скриня. Очевидно, щось цінне зберігає. Але голими руками її не відчиню.
Ну, блін, я ж вдягнена. У мене ж є браслетик на руці. Ну, типу, блін, дивіться, я ж не гола, в мене файний браслетик. Бачите? Бачите? Так що, по ідеї, по ідеї, я б мала якось відкрити. Ну, це я так вирішила. Тут ще один chest. Блін, ну термогорнятка мене виносять. Кухлі ще не виносять, а термогорнятка це щось прям, ну, дуже нове.
А!
Ха! Ти хто такий? Ти що робив у мене в хаті?
Це ваш дім? Я можу все пояснити.
Ви теж це бачите?
Мені не потрібні твої пояснення. Я клацну пальцями, і ти впадеш мертвий, а потім мертвий піднімешся і служитимеш мені.
Ти вуду відьма?
То впаду чи вмру?
Не твоя собача справа. Іди своєю дорогою, якщо в мене вдома щось пропало, я тебе з-під землі дістану. Зрозумів?
Це непорозуміння, я вас запевняю.
Та він і не проти.
Мені потрібна допомога. Я шукаю когось, хто допоможе мені забратися з цього проклятого острова.
Ще раз побачу, як ти поряд ошиваєшся, ти пошкодуєш. Ха!
Як в неї бубси тримаються? Це що, гравітація? Я думаю, що наводити на неї закляття – це така собі ідея.
Сувій з текстом на латині. Я можу його прочитати, але я не розумію латини.
Нічого собі! Я можу його прочитати, але я не розумію латини. Боже, ми з тобою такі схожі. Я теж, коли вчила латину, говорила абсолютно так само. Ну, з того часу нічого не змінилось. Добрий день, добрий день, а ви не підкажете?
Я шукаю того, хто вистрілив з гармати.
По-перше, доброго дня. По-друге, пане, ви ходите туди-сюди, туди-сюди. Ви не обходите весь острів повністю. Я зараз вам покажу, як це треба робити. Нічого з мене не можуть. Ну, геть нічого. Навіть острів обійти. Ви таки не попили кави? Хто задачі буде робити? Га? Га? Хто буде мерджити оці от нові чинджі в новий бранч? Господи ж ти, боже мій, понаймають тих айтішників, геть нічого не роблять на тій роботі. Гляньте, бо розлягалися. Nope. Nope. Може, тут є щось цінне? <laughs> Дивіться, хтось <laughs> купу навалив. <laughs> Sink Again Beach. Нічого собі тут прям ціла чилаут зона. Віп-віп місця, гляньте, боже ж ти мій. Термогорнятко. Кухоль. Головне, що свічки горять. Ой, тут хтось чилить. Мені здається, що якби ми розмовляли мовою жестів, ми вже поспілкувалися. Це священник! Ор. Що це було?
Добрий день.
Вітаю, сину Божий.
Добрий день. Ой, тут навіть можна варіанти відповіді вибирати. Чим ви тут займаєтесь, засмагаєте, я піду. <laughs> Типа, добрий день, <laughs> я піду. Ну, типу, чому би ні?
Засмагаєте?
Та ось намагаюся.
Мені потрібні ваші послуги спа... А, блін, вірняк, ми ж тут шукаємо Чорну гору, щоб розвіяти попіл. Дубайна. We are also Дубайна, чат.
А будь-яка робота має оплачувати.
Так в мене ж грошей нема.
У сенсі, храм потрібно ремонтувати.
Я можу станцювати.
Ми приймаємо пожертвування.
Just the two of us, we can make it if we try. Just the two of us. А? Не? Ну, блін, ну це максимум, що я можу дати. <laughs>
Я піду.
Ходи з Богом.
Вхожу. Типу, вибір є. А тут що? Ну, ми б могли ходити по стежках, але по стежках не цікаво. Давайте ще подивимося, як виглядає пляж зверху. Господи Боже, де ми взагалі є? This is церква! <clears throat> Ми точно в церкві?
Добрий день, ви мені не поможете?
О, привіт. Ти мав рацію.
У чому мав рацію? Ви мене з кимось плутаєте.
Тут у церковному архіві купа інформації про похованих покійних. Пірати, купці, лихварі. Якби не ти, я б, напевно, три дні на цвинтарі могили перекопувала. У могилі Трибраша Гайдвуда справді виявилася підказка, яка вела до церковного архіву.
Давай, може, спочатку почнемо. Мене звуть Джек.
А, я Рут.
А, я, звісно, вибачаюся, але якщо мені не здалося, у неї немає очей, але є бупси. Але немає очей, але є бупси і свіжий манік. Але вона сліпа, вивчає архіви. Я все правильно розумію?
Дякую, що допоміг, але я зайнята.
Ти не зайнята, ти ходиш на одному місці. В тебе перевернута книга догори дригом. Ти виглядаєш когось в темноті, тобі сто відсотків треба допомога. Давай звернемось до спеціалістів, чуєш? Мала.
Stop it. Get some help.
Ну, вона якась дуже безнадійна. Ой, там ще є якийсь будиночок. А ні, тут щось закрите. Нам, певно, сюди і треба.
Ех, тут зачинено.
Я не можу брати на себе стільки відповідальності. Боже ж ти мій, ця гра додушить мене. Мапи не дає, двері не відчиняє. Умовте священника допомогти з панахидою. Блін, може треба було наполягати на своєму на пляжі? Але я вже станцювала йому свій секретний танок. Я думала, ми якісь секретні штуки будемо знаходити, там якісь ачівки в стімі отримувати. Поки що я отримую тільки emotional damage від сліпої панянки, яка працює в архіві. А ми можемо якось його взяти? Так, ми мали щось запропонувати. А до речі, ми ж священнику... Та все, звісно, класно. А в який момент ми намутили бочку? Давайте ще пошаримося, може ми ще щось знайдемо. Ну, типу, мапа є, але я навіть не можу визначити, де я в конкретний проміжок часу знаходжусь на ігровій мапі. Але мені здається, що я знайшла гору. Але по завданню нам треба умовити священника. Коли ми грали по правилам? Ніколи.
Останньою волею Дональда було, щоб його прах був розвіяний саме на заході сонця.
Сідай! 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 Не сідає.
Мені потрібні ваші послуги з панахиди.
Пропоную бочку.
Сьогодні ввечері на чорній скелі я повинен розвіяти порох мого друга Дональда.
Я не знаю, де ми її намутили.
Звісно, відправляти душі померлих у світ інший моя робота.
Але пропоную, типу, мах на мах.
А будь-яка робота має оплачуватись. У сенсі, храм потрібно ремонтувати. Ми приймаємо пожертвування.
Ну, то я вам можу дати бочку.
Мені потрібні ваші послуги з панахиди.
Ну, якщо він каже про церкву, і йому треба пожертва в церкву, може нам ту бочку треба принести. Ну, от завдання. Умовте священника допомогти з панихидою. Нам треба щось пожертвувати церкві. Ми можемо пожертвувати бочку? Ну, бочка ж треба в церкві, там якісь ці. А воно не дає відкрити бочку, воно просто не показує, де вона. О. Ну, типу.
Прах Дональда.
А.
Я мушу розвіяти його на заході сонця на чорній скелі.
Забудьте, що я говорила. То не те.
Отвір за формою як компас, який дав мені Харві. А якщо його туди вставити?
Вставляй!
Хм, нічого.
Вставляй, вставляй!
Не знаю, чого я чекав.
Так ти не вставив, ти приклав.
Тільки зараз помітив, що компас практично такої ж форми, як і годинник. А якщо їх з'єднати? Тут є пази. Вони явно зроблені, щоб з'єднуватись. Потрібно ще раз спробувати.
Так ти ж їх з'єднав в кінці. Окей. Це ж михнуло. Ми вмерли? Ми живі. Блін, це що, був спідран? Дубайний ви! You are Dubai на чат. Ми здобули е, досягнення мандрівник у часі. Ми мандруємо у часі. Так, одному треба тютюн, іншому хрест. Ще одна, ще один телепорт. А цікаво, в ньому стільки само... А ні.
Драбина занадто високо. Я не зможу до неї дістатись.
Це, певно, можна було б з якихось ліан сплести, ні? Так, ну поки що із завдань виконано нуль. Я пишаюсь собою, бо я тупо пригаю як monkey. Може, я і є monkey. У мене теж шок, бо... А, о, що нам... Нам треба покопати за цвинтарем. А, боже, спину звело. А, а.
Why are we still here?
Чат. Чат, запам'ятайте мене не такою.
Just to suffer?
Боже ж ти мій.
Every night, I can feel my leg.
Ми зайшли в кладовище, нам треба покопати зліва, да? Але зліва вода. Окей. Це був дуже дивний танок.
У чому мав рацію? Ви мене з кимось плутаєте.
Катсцена почалась, в мене з очей тупо хе...
Тут у церковному архіві купа інформації про
Що відбулось? Що відбулось? Алло! Алло, мені треба бригада! Бригаду в студію! Вітаю, ви зламали... <coughs> Зламали. Вітаю, ви зламали просторово-часовий континуум. Якщо дві ваші версії... <clears throat> Якщо дві ваші версії потраплять на очі людині водночас, або якщо ви з минулого побачите себе теперішнього, то ви розірвете тонку лінію перебігу часу, від чого Всесвіт перейде в стан, у якому не буде вашого теперішнього. Але Всесвіт добрий і дає вам можливість усе переграти. Що? Типу, я не розумію, де ми знаходимось. Довго нам ще йти до цього?
Якось уві сні мені з'явився Господь і сказав: люблю запах напалму вранці.
Що?
Як написано у Біблії, Г'юстон, у нас проблема. Як мовиться у молитві, тримай своїх друзів близько, але ворогів ще ближче.
<clears throat> Я дуже вибачаюсь, але мені здається, про запах напалму зранку це вже типу такий.
Як мовиться у молитві, де гроші, Лебовські?
Ну. Де гроші, Лебовські? Алло!
I, I understood that reference.
Вперше чую, а безкоштовно я не працюю. А що б мене гарматним ядром накрило, якщо я безкоштовно когось на острів доставлю?
Доберемося до пункту призначення, і я з вами розрахуюсь.
Я не сумніваюся. Якщо знайдеш двісті золотих, то повертайся. І це, якщо кажеш, що за твоє перевезення сьогодні вдень хтось заплатить, і це будеш ти сам, тоді ще двісті зверху.
Дякую, що не вбили.
У мене тепер якийсь просто каламбур в голові. Блін, хоч е, острів сам і невеликий, мені дуже важко орієнтуватися в місцевості. Я взагалі не викупаю, куди йти і що робити. Тупо нуль з нуля викупань.
Як ти загинула?
Я наклала на себе руки після того, як мене покинув мій коханий. Я не змогла цього пережити. Ти, напевно, його знаєш, якщо тут опинився. Тільки він знає, як дістатись цього острова.
Точно, ти Пенні. Твій коханий це Харві.
Він про мене щось розповідав?
Розкажи, як ви розлучилися?
Ми кохали одне одного, але бачилися дуже рідко. Він постійно відпливав зі своїми придурками-дружками. Якось я подарувала йому амулет, який зробила сама. Він був із зубів акули, яка намагалася відкусити йому ногу. Того ж дня він демонстративно викинув мій подарунок і знову уплив, нічого мені не сказавши.
Так, ми затепешились на вечір, все. Дрилюємо до Чорної гори. Гоп-гоп. Тут когось репануло. Боже, кого ж це? О, хрест!
Я не впевнений, що зможу розвіяти порох правильно. Мені потрібна допомога того, хто на цьому розуміється.
Я зараз пригну! Я зараз пригну! Я не можу! Use your хрест! Take your хрест and put it into the wall!
Що дало нам те, що він сказав: о, на маяку хтось є.
Здається, там на маяку хтось є.
Ти просто, я бачу, зір маєш. Маєш файний зір. Ми були зранку, ми були в обід, вночі тільки ми не були.